Вітаю! Тема заняття «Як дихають рослини, різноманітність органів і способів дихання тварин». Надіюся, в тебе сьогодні хороший настрій, і перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, давай трішки пригадаємо те, що ми вивчали на минулому уроці. Зупини відео, розглянь малюнок та дай відповіді на наступні запитання. Яку систему організму зображено? У якому процесі в організмі вона бере участь? Назви шлях їжі, який проходить їжа у цій системі. Зупини відео та попрацюй із схемою. Обери із списку спеціалізовані травні залози. Попрацюй із Філворд, знайди зашифровані слова, які стосуються способу живлення у тварин. Молодець! А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке дихання, навіщо організму кисень, дізнаєшся про дихальну систему людини, тварин та рослин. Дихання – це фізіологічний процес, який пов'язаний з надходженням в організм кисню та виведенням з нього вуглекислого газу. Навіщо організму кисень? За участю кисню відбувається складний процес розкладу органічних речовин з утворенням вуглекислого газу і вивільняється енергія. Дихальна система забезпечує процеси дихання у людини і більшості тварин. Органи дихання ссавців складаються з дихальних шляхів, таких як носова порожнина, гортань, трахея, бронхи та легені. Повітря надходить в дихальні шляхи, а в легеневих міхурцях кисень з повітря переходить у кров, яка транспортує його до окремих клітин нашого організму. Вуглекислий газ з клітин переходить у кров, яка транспортує його до легень. З легень вуглекислий газ разом з видихуваним повітрям через дихальні шляхи виводиться з організму. Проведи самоспостереження за процесами вдиху і видиху. Поклади одну руку на грудну клітку, а другу на живіт під ребрами. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Як змінюється об'єм грудної клітки? Чи змінюється повітря, яке ти видихаєш? Яка сполука потрапляє до твоїх клітин під час газообміну? Як дихають тварини? Подібну до людини будову дихальної системи мають ссавці, птахи, плазуни, ящірки, змії, крокодили та черепахи. Усі вони дихають атмосферним повітрям. Риби, ракоподібні, багато молюсків поглинають кисень, розчинений у воді. Органи дихання в них – зябра. Вода омиває зябра цих тварин, і кисень крізь стінки зябр надходить у кров. Вуглекислий газ, навпаки, крізь стінки зябр виводиться у воду. Зябра весь час мають бути зволожені, інакше дихання стає неможливим, і тварина гине. Кисень може надходити в організм не тільки через органи дихальної системи, а й через шкіру. Є тварини, в яких немає органів дихання, і тому весь кисень надходить через покриви, наприклад, медузи та багато різних представників червів.
Цікаво, у червоної безлегеневої весняної саламандри весь кисень надходить в організм лише через шкіру та слизову ротової порожнини. Як дихають рослини? Кисень до їхнього організму надходить через поверхню тіла, як через надземні пагони, так і через підземні корені. Поміркуй, що спільного та відмінного у процесах дихання та фотосинтезу. Дай відповіді на такі питання, порівнюючи фотосинтез та дихання. Який газ поглинається, який газ виділяється, чи потрібно світло. Цікаво, не всі організми для отримання енергії поглинають кисень. Деякі бактерії мешкають в середовищі, де кисень відсутній. Потрібну енергію вони отримують за рахунок розщеплення органічних сполук без участі кисню. Поміркуй, що було б на Землі, якби зникли всі рослини, здатні до фотосинтезу. Що можеш зробити ти, щоб зберегти природу? А тепер трошечки попрацюємо. Зупини відео та попрацюй із схемою. Обери зайвий термін у рядочку. Оціни свою діяльність на уроці. Успіхів тобі! Дякую за увагу!